Here on my own. Here on my own. When I'm out here on my own, where I can't feel my soul.
Привіт! Я Ірина Цимбаліст, і в цьому випуску ми покажемо вам огляд люксового будинку з загальною площею 230 метрів квадратних, який знаходиться в передмісті Києва і розрахований на сім'ю з двох дорослих та двох малих діток. А найголовніше, бюджет якого 1 мільйон доларів. Поїхали! І почнемо ми, звісно, з прихожої зони. Вона в нашому інтер'єрі відразу дає зрозуміти, куди ми потрапили. Іспанський широкоформатний керамограніт на підлозі та сляби італійського керамограніту на стіні, зеркало в повний ріст і авторська консоль, виготовлена нашими столярами та покрита гальванікою та шпоном. В інтер'єрі прихожої прослідковується динаміка за рахунок шпонованих рейок, які переходять зі стіни на стелю. З прихожої зони ми переходимо в нашу гостину. Вона у нас надто простора, близько 40 метрів квадратних і мінімалістична в меблях. В центрі у нас стоїть зручний диван компанії МК, який зроблений по індивідуальному замовленню. Та журнальні столики, ціна яких близько 2,5 тисячі доларів, це також український преміальний виробник. Але основним акцентом тут являється ТВ-стіна. Це також наша авторська розробка. Тут шпон інкрустований з мармуром, який ще й підсвічується. Викладка шпону має свою особливу динаміку, і тумба під телевізором все це підкреслює. Стелі, до речі, першого поверху у нас максимально чисті, тому що ми їх занизили близько 23 см.
Через те, що у нас всередині вмонтована система вентиляції та рекуперації. Ніяких блоків кондиціонерів назовні, все естетично і сховано, а найголовніше – дуже функціонально. На це ми витратили близько 12 тисяч доларів. Але повірте, воно того варте. Плавно переходимо в столову групу. Технічно так вийшло, що ми її занизили і зробили з цього дизайнерський прийом. Ступені підсвітивши. Дуже круто вийшло. Стіл та стільці італійського бренду Calligaris. Стільниця, до речі, з натуральної кераміки. Люстра над столом лаконічна, але дуже цікава. І камін. Камін тут грає акцентну роль. Покриття металізоване, декоративна штукатурка на каркасі. А сам камін у нас біо. Це, до речі, польський виробник Планіка. Дуже якісна річ в інтер'єрі. На цей вогонь можна дивитися вічно. З столової ми потрапляємо в кухню. І вона у нас надто потужна. Про неї можна говорити дуже багато. І почну я з фасадів. Це фрезерований МДФ і пофарбований в шоколадний відтінок. А на верхніх фасадах ми використали ту ж металізовану штукатурку, що й на каміні. Правда ж круто? Ще хочу звернути вашу увагу на острів. Він неймовірний. В ньому ми інтегрували зсувну систему. Коли стільниця закрита, це звичний острів. Посидіти кави випити, наприклад. А коли стільниця від'їжджає, ми бачимо вмонтовану варильну поверхню, над якою висить крутезна витяжка. Вся техніка у нас преміального бренду Miele. Деякі моделі вперше завезені в Україну під наш проєкт. Круто ж? І, звісно, камінь. Він у нас не лише на стільниці та острові. Ви ж помітили, до речі, що товщина каменю на ньому 8 см. Дуже потужно виглядає. Цей камінь у нас і на стільниці, і на фартусі, і навіть на відкосах, де знаходиться вікно. Все це ми обшили штучним кварцем. На першому поверсі ми розмістили гостьовий санвузол. Він у нас дуже динамічний і цікавий на фактури. Тут ми з'єднали два різних керамограніти, але вийшло дуже прикольно. Душова повноцінна кабіна з поличками з підсвіткою і, звісно, преміальна сантехніка Axor. Дуже цікавою є зона умивальника. Тут розташовані два пенали та велика тумба, де стоїть умивальник та змішувач зі стіни. Все виглядає надто потужно. Яскравим акцентом являється декоративна штукатурка над унітазом, яка покрита на фасаді дверцят.
Сходи в нашому інтер'єрі ведуть нас з першого поверху на другий, проєкт яких ми розробляли і продумували до дрібниць. Шпон, скло, латунь, динаміка за рахунок підсвітки ступеней створює свою певну атмосферу. А стіна на сходах виготовлена з МДФ-панелей, пофарбованих в шоколадний відтінок, які мають свою 3D-форму. На другому поверсі ми спланували майстер-спальню, майстер-ванну кімнату, дві повноцінних дитячих, ванну кімнату дітей, кабінет та повноцінну гардеробну кімнату. І почнемо ми з повноцінної гардеробної кімнати. До речі, її в проєкті не було, а в процесі ми її добудували над нашим гаражем. Тут ми спроєктували шафи для 4 осіб. Передбачили штанги, полички, ящички, несезонні речі, які закрили фасадами дзеркал, і навіть розташували туалетний столик, за яким дуже комфортно збиратися. Коли ми потрапляємо до майстер-спальні, вона дуже заворожує з першого погляду. За рахунок того, що у нас є динаміка на стінах. І стінова панель основна, яка над ліжком, зроблена у нас з натурального сланцю. Але найголовнішим являється те, що вона має цікаву підсвітку ввечері, дуже цікавий неоновий відтінок. М'яке комфортне ізголів'я ліжка виконане українським виробником МК. Підлога в нашій спальні з натурального дерева. І за рахунок того, що у нас великі панорамні вікна, ми вмонтували внутріпідлогові конвектори. З нашої спальні ми переходимо в приватну майстер-ванну. У нас дуже хороша тут площа, близько 80 метрів квадратних. І цікавим дизайнерським рішенням являється те, що під вікном у нас розміщена ванна чаша. Але основним акцентом являється не ванна, а ніша під ванною, де ми розташували гальку камінці і підсвітили їх, що дуже гарно виглядає саме ввечері. Повноцінна душова кабіна, де розташували дуже хорошу якісну преміальну сантехніку Axor, передбачили полички ніші з підсвіткою, все максимально продумано для комфорту. Умивальна зона у нас також надто дизайнерська і продумана до дрібниць.
Дуже цікавою дизайнерською ідеєю в цьому санвузлі являється зона унітазу, де ми змонтували шпоновані панелі, куди інтегрували дзеркало. Зона умивальника у нас є також не менш цікавою, адже тут ми використали якісну сантехніку, кольорову кераміку і красиве дзеркало з підсвіткою. Кімната меншого сина теж дуже цікава. По-перше, вона зроблена уже на виріст, так як я кажу, тому що діти швидко ростуть і смаки у них міняються. Цікаві балки, які ізолюють зону спальну і ігрову частину. Передбачили, звісно, стіл на перспективу для навчання та роботи. Дуже цікавим є фарбування стін, яке плавно переходить на стелю і акцентом являється треки. Дитяча старшого сина у нас монохромна, адже це вже фактично підліток, і ми передбачили абсолютно усе для того, щоб йому було комфортно. Тут у нас хороше якісне ліжко, приліжкові тумби, і це все виготовлено під замовлення. Також ми продумали про функціональний стіл та шафки для зберігання певних речей. На стінах ми трохи додали динаміки, скомбінувавши фотошпалери та два види фарби. Плавно перейдемо в ванну кімнату дітей, і вона дуже цікава та насичена на деталі. Тут ми використали три види керамограніту і динамічно поєднали їх між собою. Зона умивальників у нас виготовлена під замовлення, це штучний камінь і має дві чаші для кожного із дітей. Сама ванна у нас з підлоги, і ми її поставили на подіум по технічним причинам. Позаду розмістили нішу з підсвіткою для зберігання косметики. Ну і наостанок в нашому будинку з'явилася кімната, яка була добудована в процесі. З неї ми зробили невеликий кабінет. Тут ми розташували диван з розкладкою для повсякденного сну. Дуже цікава зона робочого столу, над якою наклеїли фотошпалеру. Сама кімната невелика, але дуже цікава за рахунок тональності.
Що хочу сказати на заключення. Проект вийшов неймовірно потужний. Він сучасний, але має люксові нотки. І найцікавіше питання – бюджет 1 мільйон доларів. Сюди, звісно, входить сам проект будинку, ділянка, ландшафт та повністю увесь ремонт під ключ з його реалізацією. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити нам своє сердечко та прокоментувати, адже для нас це надто важливо.